Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Дровішки, до речі, з роботи досталися. На роботі роздавали ці такі 4 на 4 інча, ці балки, бо у них дуже багато накопилося. Тому я їх порізав. І коли треба розпалити багаття чи ще щось, ми використовуємо це. Багато не будемо брати, не факт, що ми будемо розпалювати сьогодні. Але краще хай будуть, ніж не буде взагалі. Так, візьмемо на всякий случай коляску, тому що не знаєш, чи пригодиться, чи ні. Скоріше всього, що да. Багажник у цих 4Runnerів дуже, дуже вмістительний. Можна загрузити, що хочеш. А якщо скласти ще заднє це сидіння, то взагалі можна тут і спати, ночувати. В общем, машина куплялась спеціально, щоб їздити на кемпінги. І це фактично наш перший такий trip ми робимо. От. В Канаді, коли їдеш дуже часто на дорогах, якщо стоїть машина, то і люди біля неї, ти бачиш, щось дивляться, обично якась дика природа чи ще щось. В даному случаї зараз ми під'їжджаємо і ось стоїть машина. Буває таке, що медвідь може вийти на дорогу, або якісь олені і так далі. Так що ми медленно зараз проїжджаємо, дивимося, що тут таке. От. Щось нічого не видно. Може, він просто в туалет сходив, а я тут намагаюсь засняти динозаврів. Танюха ось спить, дрихне як сурок, ігнорить мене по повній. І це після того, як я їй купив мороженку, як вона так просила. От вам і вдячність за все. Бачите, улибається воно.
Тільки що з усієї живності ми бачили ще двох оленів. На даний момент це вже чотири, але вони якісь маленькі. От. Надіємося побачити щось цікавеньке. Дуже часто, коли під'їжджаєш до гор, трапляється побачити горних баранів і козлів. Бувають, вони табунами вивалюють на дорогу і стоять, блокують весь рух. Тому треба дуже медленно проїжджати і акуратно, тому що, хто знає, буває, вони можуть charge зробити, тобто вони можуть напасти на машину навіть і ударити. От. І ти їм нічого не можеш зробити, тому що їх шара, їх товпа. Тобто один в полі не воїн, як кажуть. Але у нас троє, дівчонки у нас сплять. Я думаю, що якщо їх розбудити в правильний момент, то вони такого покажуть цим козлам. <laughs>
Hey, you never had your hair this way. Are you still living in that place? They told me you've been doing okay, okay. In another world where you and me, we show our hearts, yeah, entirely. Deliver me from reality and take me to my fantasy. Tell me we can make. Everybody's telling me to let go, to let go, no. But they don't know that all I see is ego, yeah, ego, no. Stop, hold up, I know I'll never be whole. They took all my pieces, my pieces, my pieces. Will lift up, will lift up. Won't give up, won't give up. Do you feel it? Do you feel it? Do you feel it? Do you feel it? I have lost my feel, I've lost the emotions, emotions, no. It's gone forever, floating in the ocean, the ocean, no. Stop, hold up, I know.
Ось ми і приїхали на Abraham Lake. Погода супер, трошки вітряно, але все вообще класно чувствується. Наш 4Runner доставив нас в цілості і сохранності.
Чесно кажучи, вам по секрету скажу, що ця машина куплялась іменно для таких подорожей, а ще проїхати в Північну Америку і повернутися через Аляску. Такий у мене план. Зараз я вам покажу, що тут відбувається. Тут у нас ось стоїть знак, що ви знаходитесь в країні з медведями, тому написано, що треба балончик від медведів брати з собою. У нас його, звісно, немає. Know how to use it, тобто знати, як їм користуватися, зберігати всю їду і все складати в контейнери і не виставляти після себе, ніколи не кормить і не приближатись до медведів. Так. От. Тобто тут у нас карта, де ти знаходишся. Це Abraham Lake. Так. По-моєму, воно 52 кілометри квадратних. А це його площа. І довжиною 32 кілометри, наскільки я знаю. Створено було воно в 1972 році. От. І зараз ми йдемо дивитися його. Це з гор. Отак сходить лідник. Великі куски льда, але льод ще дуже-дуже товстий. Зимою, коли приходиш сюди на це озеро, цікава фішка, що дуже багато оцих bubbles, тобто оцих пузирків. Насправді це метан, газ виходить з недр землі. Зараз весна, всі медведі проснулися, але насправді треба, щоб вони вас чули, вони ніколи до вас не підійдуть самі. Саме опасне — це коли на них попасти, а коли вони з маленькими медвежатами, тоді у вас можуть виникнути проблеми. Але even взагалі-то вони знають і чують все за багато кілометрів, коли ви підійдете. Так що, якщо ви йдете і вас чують, наприклад, Сонька тут кричить, то ніякі медведі не підійдуть, бо вони не знають, що це за звірок такий кричить тут так. А, пахне костюм. Подержи. Знімай наш.
Обережно.
Ой. Іди, іди ж ти. Hello! Ой, що це таке? Мам, та диви там очі акуратно. Взагалі так тихо, тихо. Палата ж палата не бігає. Хтось камінці такі виростав, інтересно. Хтось палив усе. Вітер то піднімається, то це.
Але нормально, мені.
Просто він не дуже холодний, знаєш, нормально.
Ні, тут все рівно затишок.
Ай, ай! Дай, дай, що не можна. Ай, ай. <laughs> Ай, ай. <coughs> Зараз у Канаді годовщина парків в цьому Бенфі, Джаспері і в Альберті. І тому зараз проїзні зараз безплатні, щоб попасти в Бенф національний парк.
Годовщина Канади.
Взагалі-то, здається, мені 20 чи 25 доларів за людину. Обично треба платити. От. Але дуже багато українців не платять, тому що якщо ти проїздом і їдеш далі, там Британську Колумбію або далі за межі парку, тобі не треба платити. От. Але дуже часто ми навіть і не платимо, якщо ти не збираєшся зупинятися або просто зупинитись на бистрий кофійок чи заправитися.
Соня, падуть, падуть.
От. А якщо ти вже плануєш там залишитися на пару днів, вже тебе можуть провірити цей квиток.
Воздух. Свіжо.
Треба кайфувати, ловити момент.
Часами от іноді так спокійно-спокійно, а потім як нахлине вітер, і зразу все так, такий шум. Але оце зараз цей момент можна почути
Будеш маленьке своє?
звук тиші. І тут Сонька, звісно, каже «No!». Пам'ятаю, перший раз я приїхав у гори, це було у далекому 2007 році. У мене було такі очі, я ще ніколи в житті не бачив гір і... Гір чи гор?
Гір.
Гір. Від слова гіри.
Гори.
Ух, так тепленько. От, помню, поїхав перший раз, це буквально десь через місяців 5-6, коли я приїхав у Канаду. Я орендував машину тоді, тому що в мене ще не було своєї. І перший раз я поїхав у Бенф, у город. Я пам'ятаю, що таке відчуття ніколи не забуду. Коли ти такий почуваєш себе таким маленьким-маленьким, і ці гори просто... І тоді це був, по-моєму, вересень. Можна було бачити ще оці водопади. Прям з гор вони стікали, і ти їдеш по хайвею. От. Да, дуже класно було. Потім я частенько їздив. От. Але завжди в Канаді така тенденція, що постійно працюєш і немає часу реально все це побачити. От, і верніше, ти можеш побачити, але частіше це бачити немає можливості, тому що робота, робота. Зараз у мене вихідні, і ми сьогодні так спонтанно вибрались, і як показує практика, що коли ми спонтанно виїжджаємо кудись, завжди все виходить так супер. От. А коли ти плануєш щось, взагалі нічого не виходить. І завжди затушуйте багаття після себе, тому що пожежі дуже часті у Альберті і Британській Колумбії. От. І коли дуже засушливий сезон, наприклад, як в тому році були пожари, на багаття накладався, так сказати, ban, fire ban. Тобто ти не маєш права ніде розпалювати багаття, крім кемпінгів в спеціальних таких мангалах. От. А на відкритій території взагалі заборонялось. От і підійшла до кінця наша подорож. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. З вами був Andrey Nabutovsky. Побачимося до нових зустрічей.